Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію з природнього матеріалу, але спочатку підготуємо ось такий фон. Нам потрібен аркуш картону для самої аплікації, для основи. І із частинки картону треба нарізати ось таких частинок паркану. Для цього з гофрованого картону я зняла верхній шар паперу і нарізала паркан. Тепер робимо ось такі перетинки. І будемо все склеювати клеєм пістолетом. Приклеїли і будемо його замальовувати. Беремо фарбу гуаш і наш паркан фарбуємо. Зафарбували. На вулиці я назбирала ось таких сухих вже гілочок з такими насінневими коробочками. Із них будемо робити аплікацію сова. Для цього викладаємо на клей тулуб сови, наче в неї таке пір'ячко. І будемо їй робити оченятка і клювика. Я вирізаю з фоамірану і малюю фломастером зверху. І ось такий клювик. З джутової нитки зробимо їй лапки, наче вона тримається за паркан. І з такої сухої гілочки зробимо крильця.
Все приклеюємо. Додамо ще сухих гілочок, наче у нас росте кущик. І довкола нашої сови зробимо зоряне небо. Місяць і зорі я вирізала з фоамірану з блисківками і приклеюю. І така цікава аплікація у нас вийшла.